Кільцеву дорогу навколо Харкова затягують антидроновими сітками. За розпорядженням Ради оборони області їх натягнуть над ділянкою в напрямку до Чугуєва. Щодня підрядники закривають вісімсот метрів шляху. Роботи планують закінчити через місяць. Тож працюють без зупинок і в морози. Репортаж Світлани Шекери.
На кільцевій під Харковом на швидкості мчать автівки. Поруч на узбіччі працюють дорожники. Олександр Савич раніше був покрівельником, потім допомагав облаштовувати фортифікації. Нині натягує сітки.
І столби ставлю, і сітку тяну, і проволоку тяну.
Чоловік показує свої руки. Рукавички не витримують, шкіра тріскається.
Це не сьогодні одів, а вчора, ну, після обіду. І це не одна перчатка, как бы, тут у нас дві перчатки. А руки, мороз, тріскається, ну, а коли дощ, вообще, как бы, не сильно хорошо.
Працювати доводиться і в двадцятиградусні морози, і під крижаним дощем. Без вихідних і майже без перерв. Усе, щоб вкластися у відведений на роботи місяць. За день робочі встигають затягнути сіткою вісімсот метрів дороги. Працюють від сьомої ранку і допоки не сяде сонце. Спершу трасою проходить машина, яка забиває опори, а всі наступні етапи потрібно виконати вручну.
Опори ми забиваємо, перші опори забиваються сваєбойна машина, та що б'є огорожу спеціальну, а потім вже хлопці монтують на болтове з'єднання стовби, профільну трубу. Тут в основному ручна робота, фізична ручна робота, мало приміняється техніки, не можна якимись механізмами і чимось іншим робити. Максимум це гайковерт,
Найскладніша частина монтажу – натягування самого полотна.
тому що ділянки дороги бувають широкі, і треба ставити дві-три тури, і добре йти, натягувати однозначно, тому що трохи перекосу вже сітка уходить вправо-вліво, плюс коли вітер, дуже складно, здуває.
Підрядники запевняють, сітка має всі необхідні сертифікати якості. Вона надміцна та стійка до ультрафіолету. Та після крижаного дощу, що накрив Харківщину тиждень тому, не витримала й вона.
Було дуже велике налідяніння. Бачите, який слой, він був до сантиметра на сітці. Вона стала дуже тяжка та ламалися навіть дерева <clears throat> та опори, провода зривало. І вона за счет своєї маси, ваги дуже провисла.
Вантажівки почали зачіпати обледенілу сітку, що провисла під вагою льоду, і зривати конструкції.
Почали происходити аварії. Фури почали за провисання сітки застрягати в неї, рвати. Ви самі бачите, який результат. Колони, опори. Ділянка около трьох кілометрів, де була змонтована вже сітка, були зруйновані.
Тепер дорожники ліквідовують наслідки пошкоджень. Завдання затягнути сітками частину кільцевої дороги служба відновлення отримала від Ради оборони Харківської області.
Я підкреслюю, що те, що ми тут працюємо, не є ознакою того, що тут вже небезпечно рухатися, не є ознакою того, що цей маршрут обов'язково стане небезпечним для руху. Це превентивні заходи, які ми виконуємо е, за допомогою цивільних організацій.
У перспективі ці маршрути можуть стати основними для логістики і військових, і цивільних вантажів. Тому водіїв просять поставитися до ситуації з розумінням і знижувати швидкість на ділянках, де тривають роботи.
Пять минут подождите, пожалуйста, мы сейчас натянем, говорю, там все. Военные останавливаются, а гражданские бывает, типа, не, я спешу, все.
Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.